Екскурсію Дубаєм тепер можна здійснити, дістаючи подвійне задоволення. У цьому двоповерховому автобусі туристи проїжджають повз пам'ятки і одночасно куштують вишукані страви. На кожному столику є планшет з інформацією про Дубай шістьма мовами. Нова послуга приваблює і місцевих жителів, і мандрівників.
Мені подобається ця ідея. Цінно те, що вона нова. Я таке бачу вперше.
Хоча я живу в Дубаї вже 3 роки, це добра нагода побачити його з іншого ракурсу. Ми дізналися про багато визначних пам'яток Дубая за допомогою планшета. Раджу цю екскурсію всім туристам і мешканцям міста.
Зазвичай рух у Дубаї трохи утруднений, тому в таких дуже комфортних умовах з музикою, чудовою їжею та напоями можна побачити головні пам'ятки, прочитати про них інформацію та дізнатися трохи про історію міста, що дуже чудово.
Цю послугу створила ліванська підприємниця. Спочатку планувала зробити це в Бейруті, але там складна політична ситуація, тож вибір ліг на Дубай. Така послуга вже є в Нью-Йорку та Лондоні.